Президент США Дональд Трамп дав зелене світло законопроекту про посилення санкцій проти Московії. Про це заявив ініціатор цього законопроекту, сенатор-республіканець Лінсі Грем в ефірі телеканалу ABC News. Грем стверджує, що в питанні санкцій проти Росії є великий прорив, і під час гри в гольф в суботу Трамп вперше сказав йому, що настав час діяти, рухати ваш законопроект вперед. Наступного дня після липневої перерви ми ухвалимо законопроект, стверджує Лінсі Грем. Липнева перерва закінчується 6 липня. Американський сенатор висловив впевненість, що президент США підпише ухвалений законопроект про санкції. Водночас Грем підтвердив, що ініційований ним законопроект не тягтиме за собою обов'язкових санкцій проти Росії. Остаточне рішення щодо запуску санкцій нібито ухвалюватиме президент США. Тут виникає запитання, як це юридично буде прописано в законопроекті, за умови, якщо Конгрес таки вже за нього проголосує. Пряма мова. В законопроекті є застереження. Пане президенте, ви вирішуєте, чи застосовувати, але ми дамо президенту Трампу інструмент, якого він не має, сказав Лінсі Грем. За словами сенатора, законопроект надасть президенту можливість запровадити масштабні економічні заходи проти країн, які, купуючи російську нафту, газ, уран чи інші товари, фактично підтримують військову машину Кремля. Індія та Китай купують 70% путінської нафти, підтримуючи його війну. Якщо ви купуєте товари у Росії і не допомагаєте Україні, то ваші товари будуть обкладені 500% митом при експорті до Сполучених Штатів Америки, зазначив Грем. Надзвичайно важлива новина, ми її чекали досить довго, і судячи з того, що вона вже стала публічною, значить, Дональд Трамп в розмові з Ліндсі Гремом, окрім того, що сказав йому, так би мовити, дав добро, стартуйте, приймайте, він також, очевидно, дав добро на те, щоб ця інформація стала публічною з метою вчинення психологічного тиску на Московію. Дані санкції, за умови, якщо вони запрацюють, що далеко є не фактом, тому що вже чимало пакетів санкцій було прийнято, але в тих всіх пакетах залишалося чимало лазівок, і той же ж тіньовий танкерний флот Московії продовжував і продовжує продавати путінську нафту і в такий спосіб фактично фінансувати ведення повномасштабної війни проти України. Але дані санкції, вони цікаві тим, що мова йде не тільки проти санкцій проти Росії, не тільки про їх поглиблення, а в першу чергу про накладення санкцій на покупців московської нафти. І якщо ми говоримо про Китай та про Індію, які разом, за словами Ліндсі Грема, купують 70%, якщо бути точним, то десь близько 72% статистика показувала, То за умови, якщо ті продажі скоротяться, це для України було б дуже-дуже хорошим сигналом. Адже фактично левова частка прибуткової частини московського бюджету наповнюється саме через продаж нафти і продаж газу за кордон. Чи буде ухвалено цей законопроект, фактично сумнівів вже немає, тому що 84 сенатори вже підписалися фактично під ним, і дехто з них навіть буде співавтором, в тому числі від демократичної партії, тобто двохпартійна підтримка. Ну і в Конгресі республіканська більшість плюс демократи, які також висловлювалися, що ці санкції потрібно підтримувати. А це означає, що законопроект буде прийнято, причому, якщо процедурно все зроблять досить швидко, то фактично його приймуть ще до середини липня. Інше питання, як буде діяти далі Трамп, ну, знову ж таки, відповідей на це запитання поки що немає ні в кого.